Чому вони всі танцюють спиною до глядача? Ну, і я починаю бачити картинки в голові, що тут може відбуватися. Декілька років вже є ідея щось на вулиці створити. Прийшли до цієї теми від війни. Я думаю, я десь півроку нічого не робила пов'язаного з танцями. Повсякденне життя живеш, але те, що тебе насичувало до того, воно от просто зникло напряму. Це не про війну. Це не була ціль чи план, але це була чуєчка.
Привіт, Оля.
Привіт.
Я люблю зранку приходити в студію з новими гостями.
Дуже приємно, що запросили.
Звідки ти родом?
Я з Харкова.
А де ти зараз живеш?
Зараз живу в Києві.
А, а скільки років ти в танцях?
Якщо округляти всі дитячі колективи, то це з чотирьох років. Якщо професійна діяльності, то вже близько п'ятнадцяти.
Вау! Зранку що полюбляєш, чай чи каву, воду?
Більше каву, але більше поспати, ніж каву.
О, да. Для відпочинку що гори, море, ліс.
Полежати без нічого, але гори і море теж полюбляю, але більше як переключення діяльності і як досуг, а не відпочинок.
Що ти слухаєш в навушниках?
Якщо по жанрам, по стилям, то дуже багато різних стилей слухаю. Ну, в мене є улюблена виконавиця, в якої є дуже багато різних жанрів, це Тейлор Свіфт. Знаю, слухаю і полюбляю.
А який твій улюблений стиль танцю?
Contemporary. Це технічно не можна називати стилем, але якщо узагальнювати, то це contemporary, бо більше свободи є в тому, що можна робити.
З ким ти полюбляєш працювати, з дітьми чи з дорослими?
Дивлячись, що саме робити, по-різному. Щось більше цікаве з дітьми, щось більше цікаве з дорослими.
Ну, в тебе досвід є і з тими, і з тими.
І з тими, і з тими, з будь-яким віком, з чотирьох років до без обмежень років.
І скажи, яке твоє улюблене місто в Україні?
Харків.
Харків.
Always and forever Харків.
<laughs> Як ти взагалі прийшла в танці? Чому не футбол, не теніс?
Ну, якось в дитинстві віддали на танці, а потім почало це настільки...
Тобто це не твоя воля, да? <laughs>
Ну, в чотири роки, да, напевно, не моя воля була, але завжди подобалось, виходило, і коли постав вибір, куди вступати, що робити далі по життю, захотілося робити танці. Ну, звісно, ти там сімнадцять років не сильно плануєш, що це ти реально все життя будеш робити.
Угу, угу.
Але вибір прийшов, і далі воно надихало, працювало і поїхало, і так залишилось в моєму житті.
Ну, взагалі-то від батьків дуже залежить судьба дитини. <laughs> Куди віддадуть на першу секцію, куди посприяють, куди оплатять. Чи є в тебе такі випадки в житті, коли ти щось таке було прекрасне на сцені, що ти хочеш цей досвід повторити ще раз?
Саме недавно, це буде приклад з моєї е, компанії Leroy Dance Company, це вистава є «Транзит Венери», танцювальна моновистава, тобто я сама на себе ставила її.
Угу.
От якщо б мені декілька років сказали, я сама на себе поставлю виставу, я б сказала, да ну ні.
Е, ніколи не хотіла бути виконавицею, саме хотіла ставити, режисерувати, ну, створювати світи на сцені.
Угу, угу.
А тут от якась от внутрішня чуйка прийшла, от треба саме таку виставу, і саме, щоб я її виконувала.
Угу.
І вона і інтерактивна з глядачем, вона в особливому форматі. Не буду багато розказувати, щоб не було спойлерів, хоча вона дуже хореографічна, тобто там багато всього поставлено. І перформативні частини є, але для мене це кожного разу нове проживання цієї історії, які глядачі де будуть сидіти, як я з ними буду контактувати, як вони на це будуть реагувати. Це мені завжди цікаво, і я помітила по собі, що в мене в декількох роботах є момент ввода глядача в стан некомфорту, тобто, що він не звик отримувати, коли прийшов подивитися якусь виставу.
Угу. М.
Зазвичай це сіли на сидінька, сидимо, дивимось і від них нічого не очікують. А я очікую. І тому мені цікаво, що вони сидять такі, о, мене зараз будуть чіпати, ні, не ходіть до мене.
М.
І я така, угу, зараз прийду.
Ти в Харкові її показувала?
Показувала вже два рази в Києві, і в Харкові також був, був показ, да, але
М. Угу. А коли ми зможемо її побачити в Полтаві?
запросіть для показу, з радістю приїду.
М, чудово. Тобто це взагалі ва- можливо.
Це реально. Вона дуже камерна.
Бо всі артисти з тобою, якби, себе взяла і привезла, да?
<laughs> Це, це точно. Вона дуже камерна, тобто максимум десь на тридцять шість глядачів.
М.
Тому це абсолютно реально.
А що ти сьогодні ввечері робиш? Давай сьогодні зробимо. Що для цього потрібно?
У мене нема реквізита з собою. <laughs> Там ціла валізка реквізиту, там світло, прописати всі діла, але ну, це цілком реально.
О. Добре, а розкажи, може в тебе є якийсь досвід е, протилежний, такий, який би ти в житті не хотіла би повторити?
В мене в школі одинадцятий клас, ну, святкування останнього дзвоника співпало в один день з її звітним концертом мого колективу, в якому я тоді навчалася, Мобі Дік. Багато видатних подій трапилося в той день, і я як по сій день згадую момент, що якийсь номер ми танцюємо на сцені, багато людей, багато дівчат, і я в якийсь момент розумію, що чому вони всі танцюють спиною до глядача? Ну, типу, ракурс же в іншу сторону. Ні, я, я ж правильно танцюю, я ж знаю. Е, роздивляюся, трішечки протерла, е, і я бачу, що це я танцюю обличчям на заднік. Ну, щось там ми крутилися перед цим, а всі танцюють правильний ракурс обличчям на глядача. Я розумію, що це я не права, <laughs> лажаю в процесі. Що було далі, я вже не пам'ятаю, але саме цей момент запам'ятався.
Бувають різні ситуації на сцені, і не тільки сторони можна загубити, можна і випасти зі сцени, таке буває. <laughs> Ти згадала про свою виставу і про свою режисерську роботу. А розкажи нам докладніше, будь ласка, от де ти береш ідеї для своїх постановок? Бо ти робила їх не одну, в тебе їх багато. Ми це бачимо в інстаграмі, на сторінці. Підписуйтесь на Олю, будь ласка.
Загалом це дуже по-різному працює. Часто буває, що Ну, ідея приходить звідкись, чи щось мене надихає в оточуючому житті, моєму житті, чи якісь події світу. І з цього формується тема, з якою хочеться працювати далі в виставах. Але якщо, приміром, це постановки конкурсного формату для дітей, то тут же, ну, з іншого, з іншої точки починається процес створення взагалі робіт.
Угу.
В мене є вистава, вона називається «Вистава у місті». В Києві є книгарня, арт-книгарня «Місто».
Угу. Угу.
Вона арт-книгарня, бо там проводиться багато майстер-класів, воркшопів, мозаїки ліпили, колажі клеїли, книжковий клуб, коротше, творча атмосфера там панує.
Угу. Угу. Угу.
І коли вперше туди потрапила, я потрапила на книжковий клуб. Десь на третій зустрічі вже книжкового клубу я починаю більше роздивлятися саме місце, книгарня, там дуже гарний круглий стіл великий, симетричні дзеркала, віконечка, які там на центр міста виходять. Мене починає цей простір надихати, і я починаю бачити картинки в голові, що тут може відбуватися. От воно просто ні звідки береться, як там можуть бігати люди, як взаємодіяти з простором.
Угу.
І з цього в мене починає вирісовуватися, вимальовуватися саме, що тут прям реально може щось існувати в перформативного формату вистави.
Мгм. Угу. Угу.
І запропонувала власниці книгарні Діані, чи не проти вона, щоб ми тут щось пересерчили, спробували, і з цього може вийти цікава робота. Вона вийшла, в нас були покази. Знову ж таки, це був, була дуже, дуже камерний формат, чотирнадцять людей всього сідало. Це була вистава про книжкові світи, що вони нам дають, як ми їх далі несемо в своєму житті, як ми запам'ятовуємо приємні чи неприємні нам книжки, який відбиток вони на нас залишають.
Угу. Угу. Тобто тебе надихнув простір.
Да, саме це простір.
Чудово. До речі, з цього можна такий висновок невеличкий зробити, що люди мистецтва бажано, щоб ходили на суміжні мистецтва, в театр, виставки, картини роздивлялись, книги читали. Тоді уява буде набагато <laughs> більша.
Угу.
І буде більше матеріалу для створення перформансів, постановок, виступів. Да?
Це правда.
Ти ходиш по виставкам, полюбляєш там щось роздивлятися.
Хожу на багато чого всього, не завжди регулярно, бо насичений робочий графік не дозволяє це всунути, але загалом дуже полюбляю.
Угу. Ну, да. Клас, да. А особливо я дуже люблю архітектуру старовинну, особливо в Європі її багато, то люблю там ходити вуличками і роздивлятися домики.
Угу. Угу.
<laughs> Може, ще якісь ідеї тобі приходили для інших постановок, такі незвичні?
Мене архітектура теж надихає, полюбляю. В мене декілька років вже є ідея щось на вулиці створити, щось пов'язане з архітектурою, про те, як ми відчуваємо себе в місті, як місто на нас впливає.
Угу. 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 Угу.
Мене останнім часом десь чотири чи п'ять книг, які я прочитала, вони якимось чином пов'язані з архітектурою. Тобто або зі стилем архітектури, або якийсь конкретний архітектор там розказує свій шлях.
Ну, да. М. Угу.
Я не знаю, як я до цього прийшла, мені просто цікаво це.
Зараз прийдемо в наш сучасний час війни. Розкажи, будь ласка, як твою творчість змінила війна, якщо вона змінила? Може, повпливала якось?
Однозначно змінила, вплинуло. Після початку повномасштабного вторгнення, я думаю, я десь півроку нічого не робила пов'язаного з танцями. Не працювала, не викладала, не танцювала.
Mm. Mm-hmm.
І як завмерший стан був, тобто нібито ти повсякденне життя живеш, але те, що тебе насичувало до того, воно от просто зникло, ну, взагалі з поля.
Mm-hmm. Ну, як і у всіх. Mm-hmm.
Тобто я про це навіть не думала і не рефлексувала з цього приводу. Потім поступово почався повертатися просто практика, якась там трішечки розігрів, трішечки фізкультури зробити. І одразу відчула змінення в тілі, щось воно позитивно почало впливати, і потім ми вже повернулися і до викладання, і до проєктів різних, які ми спочатку...
Ти весь час провела в Україні?
Да, весь час провела в Україні, я не виїжджала.
Угу.
Потім вже сама повернулася до танцювальної практики.
Угу. І як воно змінилося? Воно стало більш патріотичне, українським, чи агресивне, чи ем, депресивне? Щось ти помітила в собі?
Змінився, якщо брати мене як постановницю, то в створенні вистав змінився підхід, ну, як працювати з виконавцями, які теми піднімати, хоча ті вистави, які вже створила під час повномасштабного вторгнення, вони напряму з темою війни ніяк не пов'язані, але до війни вони б не могли бути мною створені.
Ну, наприклад, от назву або сюжет там розкажи.
Окей, у нас є вистава Border Bodyline, в неї тільки англійською назва, української версії немає, але можемо так підсумувати, що вона про кордони, про кордони тіла, про кордони територій.
Угу. А, угу, угу. Угу.
І ми прийшли до цієї теми, ну, від війни. Тобто це, це є якийсь зв'язок порушення кордонів, зберігання кордонів, як вони взагалі формуються.
Угу. Про порушення кордонів. Угу. Угу.
Напряму це не про війну, але, ну, своєрідний зв'язок можна відчути, що те, що ми сьогодні проживаємо, воно впливає.
Це все, все дуже зрозуміло, звичайно.
Вистава в місті, інтерактивна, та, що була в книгарні, вона була перша створена мною під час повномасштабного вторгнення.
Mm. Угу.
І тому що простір диктував, яка тема, як взаємодіяти з людьми, як працювати в самому просторі, вона вийшла саме з такою темою.
Угу.
Але коли ми прийшли, що в мене було два виконавця, виконавць, виконавець і виконавиця, і, і все, тобто в мене є дві людини, і що я можу з них створити, яку тему взяти, то в голові була тільки вина, тобто, бо немає ніяких рамок більше, що можна творити, і, звісно, тебе направляє тільки це.
Угу. Угу. Угу.
І потім якось в мене виникло, що хай в них буде скотч. І в нас ми використовуємо скотч як і, і, і як третій герой, і як реквізит, і як сет-дизайн, бо ми багато в просторі з ним працюємо.
Лінію.
От, отака робота.
І де її можна побачити, цю роботу? В Інстаграмі.
Я планую найближчим часом її показати в місті Харків.
Угу.
Дату скоро ми анонсуємо. І в листопаді ми її веземо на фестиваль в Будапешт.
Вау.
Танцювальний Week, там буде Sassy Dance Week, він називається. Ми їдемо показувати цю роботу, представляти Україну.
Підписуйтесь на Ольгу, ви бачите, скільки всього несеться, треба <laughs> бачити все це. Чудово. А розкажи, будь ласка, як ти вважаєш, що можна, потрібно змінити в танцювальній індустрії України?
Можу казати тільки через призму свого досвіду, оскільки я себе вважаю мисткинею, хореографкою, постановницею. Мені б хотілося, щоб було більше підтримки в плані менеджерської, продюсерської діяльності, до яких можна звернутися, щоб тобі допомагали просувати свої вистави, свою компанію, фандрейзити кошти.
Угу.
У мене також є досвід роботи з грантами.
Угу.
Спробувавши себе в обох ролях в одному проєкті, я зрозуміла, що це не моє, я не можу це робити одночасно, хоча я знаю людей, теж хореографів, які це успішно роблять, менеджерувати і продюсувати проєкт і творчо ставити, якщо це ну, наново щось ти створюєш роботу.
Угу. І хореограф. Угу. Угу.
Бо це і дві різні півкулі в голові задіяні, і різна зона відповідальності, і ти навіть, якщо намагаєшся це балансувати, десь будуть збої.
Тобто ти вважаєш, що в танцювальній індустрії не вистачає грошей для творчих людей, для постанов, для реалізації?
Ну, гроші завжди можна знайти тим, хто їх шукає. Тобто, ті, хто вміє фандрейзити, писати якісні заявки на гранти і отримувати їх, ті завжди це знаходять.
Ну, звичайно. Угу.
А в кого немає ресурсу ментального, <laughs> гормона вивазіна, я це називаю, не вистачає, тому було б добре мати якусь допомогу, до якої можна звернутися, щоб це далі просувати.
Угу. Добре, а скажи, може ти щось уже робиш або зробила для того, щоб покращити індустрію України? Ну, може, в цьому напрямку, може, в іншому.
Ну, те, що я роблю і планую робити, це я викладаю новому поколінню, якось передаю свої творчі надбання і постановки, які я передаю, і знання, які ми в програмі навчаємо.
Клас. Це важливо. Угу.
Я не можу сказати, що я щось спеціально для цього роблю, але я роблю вопреки цьому, тобто я все одно створюю вистави, навіть не маючи великих бюджетів для цього, і це дає свого роду обмеження для того, що саме ти можеш робити, і іноді, маючи це обмеження, ти можеш створити набагато ємнішу і суттєвішу роботу, яка буде більше торкатися десь тебе отут всередині, а не якось самовізуально тебе завлікати, бо це просто різні формати, які камерні роботи, які створюються для великих сцен.
Угу.
Тобто мені саме з камерними зараз більш цікавіше працювати.
Угу. Угу. Друзі, ну тільки що прозвучала ну просто глибина <laughs> про те, що незважаючи на те, що може грошей і немає, все одно Ольга створює. І це потужно, це Достойно поваги. Дякую, що ти це продовжуєш робити.
Дякую.
Ти викладаєш в Totem Dance School.
Так.
Розкажи, як там тобі працювати, як, які у вас там надбання, може, мрії, цілі на цей рік, сезон?
Мені дуже подобається в Тотем працювати. Я навіть ще, коли жила в Харкові до пандемії, коли планувала переїжджати в Київ, в мене це не була ціль чи план, але це була чуйка, що коли я переїду в Київ, я там буду працювати.
Mm.
І переїхавши в Київ, через тиждень я вже працювала в Тотемі.
Угу.
Тобто воно так склалося. Розвиваємо танцювальну індустрію і Києва, і України. У нас багато навчаються різного віку людей, дітей, і аматорів, і професіоналів, і дорослих інших викладачей. Це мені дуже приємно бути до цього дотичною, до цього великого проєкту, який вже багато років існує і багато чого дає нам.
А чого ти взагалі поїхала? Через обстріли, напевно.
Ну, з Харкова я виїхала на, майже на початку повномасштабного вторгнення, і я спочатку рік прожила в Мукачево, і тільки після того я приїхала в Київ, але в Київ я планувала ще до пандемії.
Ага.
Тож я вже знала, що я хочу там робити, для чого мені це, який я маю план.
Угу.
Так і почалося все.
Друзі, хто в Києві шукає, куди ходити на танці, приходьте до Ольги в команду, <laughs> в групу.
Приходьте танцювати в Leroy Dance Company і вчитися в Totem Dance School.
І останнє питання, розкажи, будь ласка, ти ще в Харкові почала самостійну роботу як жінка-підприємець, з якими викликами тобі довелося стикнутися як жінці, яка заробляє собі на життя мистецтвом?
Я би не називала себе підприємицею, просто що я веду свою діяльність офіційно, маю ФОП. Для мене підприємництво – це більш таке щось глобальне, коли ти створюєш бізнес, надаєш робочі місця іншим людям, тобі треба думати cash flow, дебет, кредит, звести, таблички Excel, таблички Excel я не полюбляю, тому я займаюся мистецтвом.
Ну да. Ну да.
Про виклики я для себе багато років тому вже зрозуміла, що мені складно бути фрил... регулярним фрілансером. Тобто, коли ти кочуєш з проєкту в проєкт, ти не маєш чогось регулярного, стабільного. Для мене це важливо, і тому я завжди маю якусь роботу основну, викладання, зараз це викладання.
Mm. Угу.
І мені це допомагає зберігати якусь стабільність. І вже у вільні часові слоти від основної роботи я можу собі дозволити творити різні інші проєкти і сама в них брати участь, і сама створювати, ставити.
Угу. Це як вихід, бути більш спокійною <laughs> за завтрашній день, що є доходи, є зарплата, і тоді більше творчість проявляється, коли ти не думаєш, що завтра їсти, тому що вже їжа готова є.
Абсолютно так.
Добре, дякую, Оля, що ти завітала до нас в студію. Дуже дякую, що ти залишаєшся і твориш в Україні, в Києві. І ми з задоволенням будемо слідкувати за твоїми постановками. Якщо ти будеш приїжджати в Полтаву, будемо відвідувати, а може і організовувати. І нехай тебе супроводжує успіх, Процвітання тобі і багато-багато геніальних постановок. Дуже дякую.
Дякую, Ярослава, за запрошення і команді вашій також дякую. З виставами з радістю приїду в Полтаву.